Любі мої, усім-усім доброго ранку. Я рада вас бачити. Вмикайте, будь ласка, ваші камери. Чесно кажучи, дуже за вами сумую постійно. І мені здається, що пройшла не ніч, а декілька тижнів, що я вас не бачила. Ну що ж, мої любі, ви вже на канікулах? Ану, покажіть мені, так чи ні? Матвійчику, в тебе також канікули? Ти ж до школи вже ходиш, сонечко?
Почти уже. Почти.
То ти вже дорослий, це дуже класно. Олександр Пастернак, в тебе бачу підняту ручку.
Я хотела вам показать кое-что.
Давай, сонечко, показуй і будемо розпочинати нашу руханку. Скажи мені, Олександре, який в тебе вдома великий автопарк? Кожного дня ми з тобою зранку зустрічаємося, кожного ранку ти показуєш нове авто. Це поїзд.
У меня еще есть фото. Вот еще один.
Супер! Дуже тобі дякую за те, що поділився. Я, чесно кажучи, взагалі не розумію, як в тебе всі твої іграшки бувають вдома. Так, Валерію, привіт. Давай поговоримо ще з тобою, будемо розпочинати.
Ну так, у мене ще не канікули, я ще неділю учусь.
Супер, класно. Я дуже рада, що ви до нас доєдналися. Ну що ж, давайте розпочинати і прокидатися. Бачу всі ваші ручки, обов'язково поспілкуємося, але вже після руханки. Ну що ж, тоді підводимося. Всі-всі-всі підводимось. А ну покажіть мені, добре мене чутно і видно? Особливо видно. В мене ноги є на відео? І голова також є? Супер.
Так, все є, пані Дар'я.
Тоді з нею і розпочинаємо. Давайте головою вправо-вліво, крутимо і вертимо, розминаємо нашу шийку. Давайте вправо, вліво. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. А тепер нахиляємо. Також 10, по 10 разів на кожну сторону. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. А тепер потрясли головою. Не дуже, щоб вона не відірвалася у нас, як гарбуз геловінський. А тепер потрясли, розслабили наші м'язи. Супер, молодці. А тепер ручки в сторони.
Мені допомагає моя собачка. І давайте вперед маленькі 10 кіл. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер середнє коло малюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер великі вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Кірочка, рівні руки. 8, 9, 10. А тепер назад пливемо. 1, 2, 3, 4. Назад, назад, назад. Бачите, де в мене руки? Ось тут. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер! Стряхнули ручками, ручками, ручками. Давайте тепер кругові оберти плечима вперед. 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер, молодці. А тепер давайте присідаємо трошечки. Присіли. І тепер корпус повертаємо по колу. Давайте 5 кіл в одну сторону, 5 кіл в іншу сторону. Нахиляємось трошечки, щоб основа була у нас на ніжках тверда. І пішли. 1, 2, 3, 4. Супер! 5. Є. В іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. Давайте розминати наші ніжки. Трошечки присіли. І тепер нашими колінками розминаємо наші спочатку колінка. 5 разів від себе. 1, 2, 3, 4, 5. І до себе. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. Ставимо ножку на носочок, на носочок. І тепер наче робимо коло, розминаємо наші м'язи, наші всі суглобчики. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Іншою ніжкою. На носочок. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. Так, хто не робить, хто дивиться в камеру, бачу чиїсь брови, але не бачу, щоб ніжки рухалися. Тепер давайте поприсідаємо трошечки. Всі готові? Давайте. Пам'ятаєте, як ми правильно присідаємо? Ніжки в нас напружені і ніхто нікуди не провалюється. Давайте, 20 присідань. Кому як зручно, ручки можете на пояс, ручки можете вперед протягнути. Але обов'язково, щоб вам руки не заважали. Поїхали. Ноги на ширині плечей і присідаємо. Всі-всі-всі присіли. 1. Далі. 2. Супер. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Ліна, не тримаємось за підвіконник. 10. 11. 12. 13. 14. 15. Кірочка, розстав ширше ножки. Ніжки розстав трошки ширше. Так, давайте ще. 13 ми закінчимо. Давайте. 14. 15. 16. Давайте, давайте. 17. Молодці. 18. 19. І 20. Затрималися. Затрималися, затрималися. Ага, ага. Встаємо, молодці. Струсили наші ніжки. Трошечки по ним похлопали, щоб м'язи наші трошечки розслабилися. А тепер сідаємо на наші колінка. Так, мене, певно, погано видно зараз. Хвилиночку. Окей. Сідаємо на наші колінка. І дуже-дуже обережно. Саша, Олександр Пастернак, ми вже сидимо, ми не крутимось. І дуже обережно Ліву ручку біля себе ставимо, праву ручку максимально назад. І намагаємося повернутися і подивитися, хто за нами сидить. Але дуже, будь ласка, обережно. Просто розтягуємо м'язи наші і намагаємося повернутися. Але не крутимося ось так от, а просто намагаємось повернути максимально корпус і потягнути м'язи. Має ось тут трошечки майже боліти. І супер, молодці. А тепер в інший бік. Крутимось, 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 крутимось. Розслабляємо наші м'язи. Молодці. А тепер ніжки вперед. Ніжки вперед. Так, бачу, бачу, бачу. Молодці. Ручки підняли вгору. І намагаємося грудьми дістатися до наших ніжок. Але спинка при цьому максимально рівна. Максимально рівна. Давайте, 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 хто лягає. Давайте животиком, грудьми лягаємо на наші ніжки, намагаємося дотягнутися. Супер, Софія, молодець, Ліна, молодець. Кірочка, тягнися, зайчику. Кому дуже важко, той може просто взятися за носочки. Хто не може лягти на ніжки або дуже-дуже йому боляче, може взятися за носочки і трошечки попружинити ось так вперед. Трошечки попружинити. Не обов'язково тоді затримуватися знизу, а попружинити, щоб трошечки розім'яти м'язи. Молодець, Кірочка, сонечко, молодець. Так, Софія. Софія, намагайся колінка не згинати, ніжки рівні. Супер, всі молодці. Хлопці, чого не тягнемось? Молодці. А тепер ніжки. Сторони. Сторони, сторони, сторони. Що ви такі не прокинулися? Давайте тоді, хто не прокинувся і хоче обов'язково ще поспати, тому давайте лягаємо лівою ручкою вперед і до правої ніжки. Тоді будемо відпочивати і лежати на своїй ніжці. Боком лягаємо на нашу праву ніжку. Намагаємося лівою ручкою взятися за носочок. Так, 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 так. Всі молодці. Круто. Так, а хто не робить? Я бачу всіх. Молодці. Супер. А тепер поспимо на іншій ніжці. Давайте, давайте, давайте. Молодці, яка у вас крута вже розтяжка.
І ще, і ще, і ще, і ще, і ще. Молодці. І вперед. Наче там наш телефон, смаколик. Уявіть, що ви дуже-дуже хочете. І тягніться вперед, вперед, вперед. Також намагайтеся животиком і грудьми лягти на підлогу. Тягнемось, тягнемось. Кому важко, нагадую. Просто тягнемось вперед і ловимо баланс. Супер. Хтось з домашніми улюбленцями робить також. Молодці. І ще тягнемось. Намагаємось до мене долізти. Давайте, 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 давайте. Бачу всіх, які ви неймовірні молодці. Ну що ж, яка може бути розминка без розминки нашого пресу? Нагадую, сидимо, піднімаємо наші ніжки трошки, піднімаємо наші ніжки, спинка в нас рівна і нагадую, ми розтягуємо спинку назад, ніжки вперед. Ніхто не лягає, ось так неправильно. Ми маємо напрягти свій прес і триматися в такому положенні. Обережно, тільки ніхто не перевертається. І давайте, давайте, <laughs> давайте, мої сонечки. Давайте 10 разів. Кого вийде більше, давайте зі мною 20. І 1, 2, Кіра молодець, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, супер, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Супер, ви молодці. А тепер продовжимо. Піднімаємо ніжки, бажано хрест-навхрест. Піднімаємо, піднімаємо, тримаємо наші ніжки, ми їх тільки що підкачали. І тепер беремо, будемо робити скручування в одну сторону і в іншу сторону. Але при цьому ніжки максимально фіксуєте, щоб вони не хиталися і вас ось тако не крутило. Добре? Тож, давайте по 10 разів в кожну сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ви молодці. Підводимось. Підводимось. А тепер давайте 30 разів ми вистрибуємо, але вистрибуємо один рівний, один в сторону ніжки.
І давайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. А тепер найосновніша наша вправа. Права ручка, ліва ручка. І поаплодували собі. Ви неймовірно круті в нас. Ну що, прокинулися? Зарядилися? Ой, щось я також з вами втомилася і зарядилася. Кірочка, сонечко, бачу твою ручку.
Я хотела показать своего кота. Вот он.
Нічого собі. Оце він такий класний. Він спить ще. Треба його навчити також нашу ранкову руханку робити, щоб він обов'язково прокидався. Сашуля, сонечко, що ти хотів сказати?
А где вам показать еще один котик?
І ще один потяг. Зайчик, у тебе вдома дійсно великий автопарк. Так, Іванов Валерій, бачу твою ручку.
Вот, давайте сейчас найду своего кота. Ну, микрофон не отключается, найду его сначала и покажу.
Добре, Валерію, ти обов'язково шукай. Матвійчик, де твоя ручка?
Все, все, все.
Сонечко, ми тебе чуємо. Матвійчику,
Что хочу показать.
давай показуй обов'язково.
Вот такой пистолетик. Это инструкция от него.
Це він із Лего?
Нет.
А із чого це таке робити треба? Це конструктор, супер.
Это трансформер.
Трансформери, супер. До речі, дуже крутий фільм. Треба буде якось ввечері переглянути. Ну що, мої любі, в нас на сьогодні дуже багато справ. Я, чесно кажучи, за вами всіми дуже сумувала і хочу провести з вами свій робочий день. Тому ми 100% прокинулися, ми зарядилися. Я дуже вас люблю, цілую, обіймаю і чекаю на наступних заняттях. Тому з вами на сьогодні ще не прощаюся. Усім бувайте!